18 місяців від сина жодної звістки. У такій реальності нині живе мати полоненого азовця Світлана Свідерська-Лоб.
Ми спілкувалися з сином ще тоді, коли він був на Азовсталі. Це було 23 квітня 2022 року. Розмова була досить недовга, коротка розмова, але він хотів передати нам те, що він тримається і не здається. Їм спочатку обіцяли 3-4 місяці полону, але, на жаль, на сьогоднішній день вони вже півтора року перебувають в полоні.
Стільки ж не чула свого чоловіка хмельничанка Олександра. Жінка розповіла, Віталій – офіцер-прикордонник. Останні 5 років сім'я проживала у Маріуполі. 24 лютого 2022 року вона із донькою евакуювалась до Хмельницького. Тоді з чоловіком вони бачились востаннє.
Про чоловіка я дізнавалась тільки з обмінів, так як і всі родини, коли хтось виходив, повертався з полону, ти шукаєш прізвище, запитуєш, чи він часом не був у такій-то колонії, там хто чув, хто не чув. Були хлопці, що чули, казали, що живий. Останні новини я маю на квітень 23-го року.
Вихідними рідні військовополонених зустрілись на спільній прес-конференції. Мета зустрічі – не дати суспільству забути про їхніх близьких і повернути героїв додому.
Ми не маємо ні переписувань, не маємо можливості ні передати, ні посилки, ми не маємо ні телефонного зв'язку. Це повна тиша. В якому вони стані, яке їх психологічно, моральне і фізичне здоров'я, в яких вони умовах утримуються, ми не знаємо.
На днях я написала наступний лист уже чоловіку і намагалася дізнатися, дзвонила в різні служби, в Червоний Хрест, чи дійшов попередній лист. Но такої інформації мені ніхто не надав. Дізнатися, чи мій чоловік живий, чи звіряються якісь списки, ну, стан їхній, теж ніхто не надає.
За даними Асоціації родин захисників Азовсталі, у неволі нині перебувають майже 2000 військових, які впродовж 16-20 травня вийшли у так званий почесний полон. З них близько 700 – це саме азовці.
Остання офіційна інформація і офіційний обмін був 7 серпня цього року. Після цього обміни заморожені і наразі обміни не відбуваються. Ми, як громадський сектор, не можемо залишатися осторонь, тому у нас вже більше року проводяться акції в підтримку родин військовополонених і безвісті зниклих щоп'ятниці в центрі міста Хмельницького з 12 до 13 години.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.